Презентація проєкту «Прозора школа» у Запоріжжі, захід для освітян від кінологів та розвиток медіаосвіти. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. У минулому році стартував пілотний проєкт «Прозора школа» від Офісу доброчесності НАЗК. шістнадцять закладів освіти зі всієї України почали розбудову прозорого освітнього середовища після конкурсного відбору. Серед них і Запорізька гімназія номер сімнадцять. Спочатку навчання, реалізація освітніх проєктів на практиці і згодом трансформація у хаб доброчесності. Це дало змогу доєднати до проєкту дві дружніх школи. А вже сьогодні колектив гімназії готовий відкрити свої двері для десяти нових закладів освіти міста. У незламному хабі розпочинається презентація проєкту «Прозора школа». Колектив сімнадцятої гімназії ділиться власним досвідом у впровадженні уроків про доброчесність. Директор згадує, першим курсом з п'яти, що впровадили у закладі, були виховні години для учнів п'ятих-дев'ятих класів під назвою «Нариси доброчесності».
Ми реалізували всі курси, які були запропоновані в рамках проєкту «Прозора школа». А по завершенню ми виробили відеороботу про реалізацію цього проєкту і трансформувались до хабу доброчесності вже з квітня.
Присутніх знайомлять з дорожньою картою проєкту. Це перелік всіх навчальних курсів, що вдалося втілити у гімназії за рік. Серед них інтегрована система занять про корупцію для десятих класів.
Висвітлення теми «Корупція та доброчесність» в інтегрованому навчальному курсі «Громадянська освіта» для учнів десятих класів. Учні мають набути знань про те, чому важливо дотримуватись доброчесних стратегій поведінки та не бути толерантними до проявів корупції.
Не виключення і початкова ланка – треті-четверті класи. Їхній ранок традиційно починається з інформативних хвилинок. У цьому ж році до курсу доєдналися вже першачки. Додатково запровадили й так звані ритуали. Один з них – маленький доброчесний листочок.
Кожного дня на ранковій зустрічі кожна дитинка отримає доброчесний листочок, на якому е, може бути картинка, малюнок або якесь речення, на якому написано, наприклад, допомогла мамі, е, погуляла з собачкою, е, допомогла другові, поділилась іграшкою. В кінці кожного тижня ми е, обговорюємо, який же наш ліс став, чи великий, е, чи достатньо листочків на ньому, які гарні вчинки ми з вами зробили за цей тиждень.
Помічниками у розбудові прозорого навчання є учнівський парламент. Окрім цього, заклад розробив шкільний кодекс доброчесності. Та аби протидіяти плагіату, нехтуванню правил та прищепити дітям повагу до етичних принципів, працює психологічна служба.
В нашому закладі створено мобільну службу, яка називається «СОС Недоброчесність». Ми працюємо змоделювати систему, в якій кожен учасник зможе цю проблему вирішити. Вчитель, якщо бачить проблему, він до нас звертається. Ми з психологічною службою намагаємо проаналізувати, в чому причина, і командою підключаємося, намагаємось дитині дати можливість цю ситуацію виправити. Це тренінги, бесіди, тощо безліч інструментів.
Водночас із сімнадцятою гімназією реалізовувати проєкт почали дружні школи. Антикорупційний курс для випускників дев'ятого класу став другим етапом для дев'яносто сьомої гімназії. Він розпочався з першого вересня як курс за вибором і триватиме до кінця поточного навчального року. Тож учні мали змогу усвідомлено обрати дисципліну. Він так полюбився дітям, що в результаті до нього приєдналися три випускні класи.
Антикорупційний курс розпочався на другому етапі впровадження проєкту «Прозора школа». До цього наші вчителі, які його зараз викладають, пройшли навчання, опанували антикорупційними інструментами, зокрема онлайн, тому що дистанційне навчання у нас зараз, і розпочався з першого вересня як курс для, за вибором, який у нас введено в освітню програму закладу.
вісімдесята гімназія у цьому році вперше починає впроваджувати курс для третіх-четвертих класів.
У минулому році ми вже працювали над проєктом, ми побачили його перспективи, побачили, що це дійсно на часі, що він відкриває можливості дати дітям, не тільки дітям, взагалі і батькам, і вчителям поняття академічної доброчесності, але чим раніше ми будемо починати з цим працювати, тим це буде більш ефективніше і поступово для дітей зрозуміло.
Проєкт «Прозора школа» стає все більш популярним у Запоріжжі. Керівники вчителі зі шкіл всього міста готові навчатися основам антикорупційної освіти. Відтепер хаб доброчесності на базі сімнадцятої гімназії має п'ятнадцять дружніх шкіл.
Сьогодні офлайн присутні десять закладів освіти Запоріжжя та три заклади освіти Полтавщини, які будуть дивитись трансляцію у Zoom. Вони приєдналися за своїм бажанням до проєкту «Прозора школа» і їх розподілили до нашого хабу доброчесності.
НАЗК у липні пілотували ще один освітній проєкт «Золотий стандарт». До відбору допускають лише ті заклади, які мають результати проходження інституційного аудиту. Ця нагода випала Запорізькому колегіуму «Елінт».
В цьому проєкті беруть участь п'ять шкіл з України. Це відбувалося в вересні, цей конкурс. Було багато шкіл представлено. Наша школа з прифронтового Запоріжжя опинилася. Ну, для нас це, звичайно, честь, тому що це дуже такий позитивний проєкт. Там дуже багато проєктів. Поки що Там і навчання, там навчання для вчителів, навчання для учнів. Все поки що в онлайн, тому що ну, у нас офлайну нема в Запоріжжі. І, звичайно, багато цікавих проєктів. Звичайно, це таке досить серйозне навантаження, але я думаю, що це корисно і дуже потрібно у нас.
Після того, як заклади пройдуть навчання у рамках проєкту «Прозора школа» та втілять у життя навчальні курси, вони матимуть змогу трансформуватись до хабів доброчесності і тільки після самостійно навчатимуть колективи дружніх шкіл.